Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Сьогодні близько обіду гарнізон Мінського ОМОН склав зброю, щити та поклав посвідчення у повному складі на стіл керівництву. Виявляється, вийшов новий указ, в якому йшлося про те, що в разі наступу на Україну потрібно буде придушувати повстання в Мінську. Всіх змушували підписувати відповідні документи. Три офіцери ОМОНу провели бесіду зі своїми підлеглими та вирішили, що не прийматимуть участь у війні проти України та власного народу. Частина з ОМОНівців беруть участь у партизанському русі. У Білорусі виник партизанський рух, щоб перешкодити діям Кремля та режиму Лукашенка. Після того, як Росія вторглася в Україну, партизани у Білорусі почали здійснювати диверсії на залізниці своєї країни, зокрема підривати колійне обладнання, щоб паралізувати рейки, які російські сили використовували для доставки військ і зброї в Україну. Водночас, під час останньої диверсії вони атакували російський військовий літак на аеродромі Мачулищі неподалік Мінська. Білоруси не дозволяють росіянам вільно використовувати нашу територію для війни з Україною, і ми хочемо змусити їх піти. Росіяни повинні зрозуміти, на чиєму боці насправді воюють білоруси, сказав у телефонному інтерв'ю Associated Press білоруський військовослужбовець у відставці на ім'я Антон, який приєднався до групи диверсантів. Пройшло більше року після того, як Росія використала територію свого сусіда та союзника для вторгнення в Україну. Тим часом Білорусь продовжує розміщувати російські війська, а також бойові літаки, ракети та іншу зброю на своїй території. Натомість білоруська опозиція засуджує ці дії, відтак й виник партизанський рух, щоб перешкодити операціям Кремля як на місцях, так і в мережі. Тим часом авторитарна влада Білорусі намагається розправитися з диверсантами погрозами про смертну кару та тривалі терміни ув'язнення. Активісти кажуть, що атаки на залізниці змусили російську армію відмовитися від використання потягів для відправки військ і техніки в Україну. Цими атаками займалися члени Асоціації силовиків Білорусі або БайПол – партизанського формування, створеного на тлі масових політичних протестів у Білорусі у дві тисячі двадцятому році. Його ядро складають колишні військові та поліцейські, а зараз доєдналися люди і цивільних професій. Так, до слова, останнім часом все більше військових пілотів виступають проти режиму Лукашенка та навіть псують власну техніку, аби та не дісталася окупантам у справному стані та не могла вбивати українців. До слова, пілоти аеродрому Мачулищі бастують. Семеро білоруських пілотів відмовилися виконувати бойові вильоти і провокувати Збройні сили України. А одна із військових тилових частин Мачулищ у повному складі оголосила бойок. Антиросійські настрої серед військових Білорусі з кожним днем розпалюються з новою силою. У перший рік війни самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко зрозумів, що втягнення в конфлікт обійдеться йому дорого і розпалить небезпечні процеси.
Всередині Білорусі, заявив координатор військової групи військового моніторингу «Білоруський Гаюн» Антон Матолька. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.